Доброго дня, козероги! Вітаю вас! Завершальна повня дві тисячі двадцять четвертого року у вашому шостому секторі гороскопа у двадцяти трьох градусах знака зодіака Близнюки. Дає нам важливі кульмінації, прояснення, результати по шляху, розпочатому ще в першій декаді червня поточного року. Тож проаналізуйте цей період, можливо, зробите цікаві висновки. Звертаємо увагу, козерожки, що по цій повні в шостому секторі гороскопа ми маємо також одночасно і поступове зрушення у директний поступ Меркурія, управителя цієї повні. п'ятнадцятого-шістнадцятого числа він ще стаціонарний, ніби стоїть на місці, зависає нібито, а потім рухається вже прямо. Ось тут звертаємо увагу, козероги, що і справи наші, будь-яка отримана новина, звісточка, пересилання, кореспонденція, будь-що, до чого ми докладали зусиль у вигляді запитів, наприклад, з'ясуванні певних обставин, зібрання повного пакету документів, можливості приступити до виконання певних обов'язків або ж до певної роботи, до певних важливих нових стартів, це все от в такому стані знаходиться наразі перед важливим ривком. Це зміна фокусу уваги на основі того, що нам стає все зрозумілим. Наголошу, козероги, два дні до, два дні після точної дати повні – це така от кульмінація подій фактично у цей період. Тут ми маємо звісточки і інформацію стосовно нашого здоров'я, приміром, стосовно можливості отримання заключного певного кінцевого документу, також здачі аналізів, приміром, пройденого вже лікування, також стосовно роботи, наших обов'язків, оплати нашої праці, можливості приступити до виконання певних послідовних окреслених функціональних обов'язків. Це може бути пов'язано із навчанням козероги, тобто в череді запитів ми підтверджували наш стаж, наші права, приміром, або ж витребували певні документи, докладали зусиль до того, щоб певні обов'язки були відмінені, наприклад, або ж навпаки, у зв'язку із тим, щоб обійняти іншу посаду, перейти в інший відділ, зайнятися, можливо, зовсім іншим видом діяльності. Або ж також, що важливо, тут ми можемо бачити ще й бажання до повернення чогось е, такого, що ми можемо оптимізувати і застосувати на новому робочому місці, в новому середовищі проживання, у е, новому колективі в тому числі, що передбачає якийсь певний новий функціонал навчання, те, в чому ми можемо більше переміщатися, можливо, тут логістика, багато відряджень, також можливість когось чомусь навчати, ще викладацькі якісь певні послуги, адміністративні надавати, також загалом робота із документами, із паперами, все те, на чому ми робили акцент у попередній піврічний період.
Ось тут, з огляду на чіткість позицій, ми вже розуміємо, які документи нам не потрібні, з ким ми зайвий раз переписувалися, що тут до діла може бути застосовано, а що, в принципі, абсолютно не потрібно надалі. В плюсі по такій ясності ми бачимо ще в з'єднанні із Юпітером декілька варіантів розвитку подій, декілька напрямків діяльності, декілька можливостей змінити ситуацію в колективі, сформувати команду, очолити певні позиції, перекваліфікуватися. Ось цей Юпітер, він при нас залишається. Він дає нам певну фінансову стабільність, дає нам можливість якби кошти залучати із різних джерел, не залишатися на самоті з цією отриманою новиною, яку ми врешті-решт маємо. Крім того, тут заклик до навчання, оволодівання чимось новим, що ми не знали, з чим не працювали, куди не їздили, де ще з ким ми з цього приводу не говорили. Знання мови, уміння щось робити практично, буквально розмовляти декількома мовами, крім того, закінчити певні курси, отримати певні ліцензії, сертифікати. В чомусь, приміром, козероги, ми наразі можемо отримати звісточку, що цей шлях нам не підходить, і ми просто перенаправляємо фокус уваги на інший. Крім того, стосовно обов'язків, ось тут також важливі акценти, повня публічна. Вона дає можливість проговорити те, що ми маємо якісь певні зайві обов'язки, не маємо часу на те, щоб кудись їздити, навчатися, приміром, щось дізнаватися і взагалі працювати за певним напрямком, або ж відвідувати якісь певні курси. Крім того, тут ще наші обов'язки стосовно інших, також можливість саме так вірно поєднати ці напрямки, щоб домовитися і про навчання, і про перекваліфікацію, і про витребування певних документів, і про свої уміння. Це все якби повня дає можливість укомплектувати, дає можливість розставити крапки, чим краще скористатися в даний момент. Адже Юпітер дає також можливість приєднати сюди до всіх наших сподівань і докладених зусиль думку певних спеціалістів, професіоналів, а також думку важливих людей, які нас підтримують, або ж матеріально у наших починаннях, або своїми зв'язками. Можливо, вони орієнтуються краще у певному середовищі, з питань досвіду також у них є ще бонуси, і вони буквально нас ведуть на певній професійній стежині або в новому середовищі проживання. Також, козероги, тут важливий вплив фінансів з огляду на те, як ними краще розпорядитись, і борги. Ось тут по цій повні ми можемо мати звісточки про те, що ми комусь заборгували. Приміром, нам треба віддати якісь певні борги, необхідно ще, наприклад, якусь інформацію або ж довести, або вона вже в принципі не має ніякого значення, і нам дають знати, що з огляду на такий пакет документів або на такі наші уміння ми не можемо претендувати на певну посаду, на певну оплату праці, наприклад, або ж проживати в даному місці також нам, приміром, необхідно кудись переїхати або чомусь перевчитися, а от на даний момент вже максимальна ясність наступає, що даний варіант, він вже, в принципі, розвитку свого не має. Тут важливо розуміти, козероги, що по квадратурі від Нептуна ми також можемо мати і внутрішній сум певний, розпач і втрачені ілюзії стосовно тих людей, колективу, певних документів, на роль яких ми, в принципі, сподівались у вирішенні певного питання. Ось тут це дійсно такий якби сум за минулим, те, що колись мало цінність, а зараз просто знецінено фактично за даних обставин. Звертаємо увагу, козероги, що квадратура від Нептуна до точки цієї повні може дати також ситуації, пов'язані із здоров'ям. Тут і навідування лікарні може бути, тобто з огляду на стан здоров'я щось стає неможливим, приміром. А також тут ще потреба особливо ретельно поставитись до даного періоду з огляду на усілякого роду експерименти із новими ліками, із новими препаратами, схемами лікування тощо. Вітаміни, біологічно активні добавки, будь-що наразі може спровокувати побічні ефекти, алергічні реакції, все те, що затуманює і робить неможливою будь-яку ситуацію. Тому будьте обережні. Про вплив алкоголю я, в принципі, навіть і не говорю. Всі такі одурманюючі токсичні речовини із алкогольним ефектом, в тому числі, це позначено маркером квадратури від Нептуна, який обнуляє просто будь-які сподівання. А також звертаємо увагу на неперевірену інформацію, на плітки, дії шахраїв, всіх людей, які за підробними документами від нашого імені можуть щось кудись надіслати. Або ж коли ми отримуємо інформацію від тих людей, які просто видають себе, приміром, за когось. Так що перевіряємо джерела інформації, перевіряємо телефони і, в принципі, надаємо перевагу максимально прозорим джерелам оплати певних послуг. Якщо нам необхідно відправити певну суму коштів, перевести, то тільки через перевірених людей, перевіреним шляхом і не через десять посередників і значні суми. Також будь-які проекти, які буквально зависають через те, що не вистачає якогось папірця, отут надії на те, що хтось нам щось вирішить і комусь щось переправить, або подзвонить, або внесе якусь ясність, взагалі абсолютно не покладаємо. Виключно, козероги, власні зусилля і виключно те, що ми вже знаємо.
Адже повня сприяє чіткості, тут ще є кармічні показники. п'ятнадцятого-сімнадцятого числа включення затемнень осіннього вісімнадцятого вересня в Рибках і весняного чотирнадцятого березня в Діві. Вони дають нам розуміння, як поєднати ці енергії, що без послідовності, поетапності і вивіреного шляху ми тільки заплутаємося в усіх цих пропозиціях. Також наголошу ще, козероги, стосовно найманих працівників також наразі може бути вірно подано об'яву, наприклад, оголошено, що вам потрібні такі працівники. Це буде надзвичайно швидко поширено і дуже ймовірно, що такі люди знайдуться. Крім того, реклама ваших послуг, реклама ваших умінь, всіх практичних навичок також наразі вітається. Вашого попереднього досвіду, можливо, а також тих послуг, які ви надавали іншим людям. Також звертаємо увагу на наших домашніх улюбленців, на роботу із тваринами, а взагалі на будь-які питання, які стосовно них потрібно вирішувати. У періоду ретро Марса, наголошу, козероги, у мене є окреме відео про ретро Марс в двох частинах і по знакам, також гороскоп на грудень, все це буде в інфобоксі і загальне відео стосовно цієї повні. Однак стосовно тварин, особливо домашніх, а також якщо ви з ними працюєте, то ось тут період підвищеної агресивності, дратівливості і будь-яких непередбачуваних факторів поведінки наших домашніх улюбленців, а також тієї інформації, яку ми можемо отримати стосовно стану їх здоров'я або взагалі стосовно якихось певних процедур, які нагально необхідно здійснюватись в цьому сенсі. Тому будьмо уважними, довіряємо тільки тим спеціалістам, тим препаратам, які ми вже знаємо, які ми вже перевіряли, які для наших тваринок оптимальні. А також, козерожки, підкреслю ще раз, що по цій повні ні в якому разі ми не заглиблюємося в наші нереалізовані надії, сподівання, те, куди ми не можемо дістатися, з ким ми не можемо зв'язатися, що переоформити, що виявилося марним, можливо, або знецінилося просто в даному середовищі за даних умов. Запорука цієї повні – контактність, спілкування, можливо, робота на відстані, потрібно поїхати у відрядження, наприклад, або ж заявити про свою готовність працювати понаднормово в якихось певних ситуаціях, або ж про певні наші уміння, які дозволяють нам працювати дистанційно. А також, крім цього, це ще певні навички, які мають бути почуті і побачені іншими людьми. Тому реклама, самореклама – це все вітається. І, крім того, обов'язковий зв'язок із людьми, які передбачають перспективу, якусь певну свободу, дають нам нові орієнтири. Все те, що виключає застій і оглядку на те, що змарніло просто з часом, а не від того, що ми десь щось недоопрацювали.
Дякую вам, козерожки, бажаю вам щастя, миру, добра і усілякого благополуччя. До зустрічі у наступних відео і в інфобоксі вся важлива детальна інформація.